Крем для рук з ефектом підтримки, туш для вій для погляду на себе з любов'ю, піна для гоління з відчуттям контролю над власним життям та пластир, який допомагає загоювати рани травматичного досвіду.
Це все товари, котрих не існує. Попри це, їх можна знайти на полицях крамниць.
І коштують вони ніскільки, але допомога, яку можуть надати, безцінна.
Як працює інформаційна кампанія фонду ООН в галузі народонаселення, котра спрямована на підвищення обізнаності українців щодо центрів допомоги врятованим на деокупованих територіях? Зараз все дізнаємося.
Ірпінь, Буча, Гостомель, Бородянка, Херсон. Це далеко не весь перелік населених пунктів, котрі зазнали окупації під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Розстріли цивільного населення, пограбування і мародерство, тисячі насильно вивезених в Росію дітей. Це лише частина тих звірств, про які світ дізнався після деокупації. Також один з найбільш відомих військових злочинів росіян – сексуальне насильство. В Україні офіційно зафіксовано 241 такий випадок, проте реальні цифри в десятки разів більші.
Минулого року весною після величезної кількості інформації і випадків сексуального насильства, пов'язаного з війною, Фонд ООН у галузі народонаселення у партнерстві із урядом України впродовж короткого часу розробив концепцію системи реагування, і відповідно до цієї концепції були запущені центри допомоги врятованим. Це установи, які надають допомогу абсолютно всім, хто постраждав від війни. Також у центрах допомоги врятованим отримати допомогу можуть ті, хто постраждали від сексуального насильства, пов'язаного з війною.
Розповісти людям про спеціалізовані центри допомоги і важливість психологічної підтримки в фонді ООН в галузі народонаселення вирішили у партнерстві з українською мережею мультимаркетів «Аврора». На полицях магазину з'явилась лінійка унікальних товарів, товарів, яких не існує.
Ці товари, вони містять повідомлення про те, що тут міг бути пластир, який допомагає загоїти рани травматичного досвіду. В кожній коробці міститься вкладення, яке містить інформацію про певні поради, якщо ви зазнали насильства, якщо ваші близькі зазнали насильства. Міститься інформація про центри допомоги врятованим, міститься інформація про ресурс, де можна знайти дані про адреси, про графіки, Центрів допомоги врятованим, а також є історія Тетяни, яка є клієнткою центрів допомоги врятованим і яка, власне, отримала допомогу у центрах допомоги врятованим.
Пластир, який допомагає загоювати рани від травматичного досвіду, крем з ефектом підтримки, туш для вій, аби дивитися на себе з любов'ю, піна для гоління з відчуттям контролю над власним життям. Насправді цих товарів не існує, але існує дещо важливіше – кваліфікована підтримка від професійних психологів, яка може допомогти.
Робота з психологом у центрі, вона дійсно мені допомогла як у спілкуванні з оточуючими, так зі спілкуванням з самим собою. Мені стало набагато краще. Я відчуваю, що немає цих тригерних моментів, котрі були в мене до роботи з психологом. І зараз ми продовжуємо працювати над моїм страхом знову опинитися як в окупації, так і в полоні. Психологічна підтримка важлива, і її треба утримувати і не боятися цих бар'єрів, котрі у нас, на жаль, зросли зі стереотипами.
Знайти товари, яких не існує, вже можна на полицях 37 мультимаркетів торгової мережі по всій країні. Усі товари безкоштовні, проте поради, які містять різнокольорові коробочки, можуть стати безцінними. Всередині є вся необхідна інформація, контакти і адреси центрів допомоги в 11 містах країни. Також контакти можна знайти на офіційному сайті програми ООН unrealgoods.com.